Валерій опановує нову для себе професію електрогазозварника. дев'ятнадцятирічний хлопець, переселенець Сєвєродонецька. У Дніпрі вже три місяці. Каже, потрібна робота. Навчається хлопець в університеті Даля. Спеціальність фінанси, банківська справа. Проте, каже, ще одне вміння не завадить.
Приходят переселенческие деньги, была программа от ООН помогала.
Приходять переселенські гроші, програма ООН допомагала.
Папа устроился на работу, я там где подрабатывал.
Тато знайшов роботу, я де міг підробляв. Якось викручуємося, я прийшов сюди, тому що я хотів би пройти цей курс, який триває три тижні, щоб мати вже хоч якесь уявлення про цю професію, а навчання в університеті я продовжуватиму.
Как-то я хотел бы пройти этот курс, который длится три недели, чтобы иметь уже какое-то представление об этой профессии. А обучение в институте я буду продолжать.
Я хочу закінчити університет.
Как бы я хочу закончить университет.
Зі зварювальним обладнанням вправляється вперше в житті.
Не страшно, але складно.
А що потрібно було саме зробити?
Ну, поймать между пластиной и электродом определенное расстояние, удерживать его и тянуть на себя.
Разом з Валерієм в групі навчаються зо два десятки переселенців. п'ятдесятидворічний Олег переїхав у квітні з Маріуполя. Там працював керівником автошколи.
Но определенные трудности, конечно же, есть.
Певні складнощі є, але як людина військова, яка отримала військову освіту, доводиться якось виживати за цих умов. Двоє моїх батьків, двоє батьків дружини, діти. Тому доводиться займатися цим. Те, що було раніше, жити спогадами хочеться. Чекаємо на повернення Маріуполя, з якого я, до складу України.
И ждем возвращения города Мариуполя, с которого я, в состав Украины.
Сьогодні перші заняття для переселенців. Їх безкоштовно навчатимуть новим, більш затребуваним у Дніпрі професіям. Сформували шість груп за п'ятьма спеціальностями: електрогазозварник, електромонтер, оператор поштового зв'язку, контролер-касир, перукар. Всього сімдесят шість людей. Заняття триватимуть три тижні. Фінансуються за кошти програми розвитку ООН з відновлення та розбудови миру.
Заплановано фінансування в розмірі майже два мільйона гривень. Те, що пов'язано з електричною мережою, там взагалі було постійно дуже багато вакансій, але осіб, які підходили для того, щоб зайняти цю роботу з достатньою заробітною платою, там пропонувалося від двадцяти тисяч гривень та інші роботи робочої спеці-, робітничої спеціальності, відсутні люди, які можуть займати ці посади. Тому було прийнято рішення про те, що проанкетувати, чи згодні вони перенавчатися люди.
Кожен з цих людей, який сьогодні розпочинає навчання, він буде працевлаштований. Про це вже є домовленості з роботодавцями.
Для перенавчання переселенців задіяли три навчальних заклади в місті. Тетяна Янушкевич каже, сьогодні в Дніпрі шукають роботу близько чотирьох тисяч людей, з них вимушено переміщених осіб – дві тисячі. До інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради звернулися ще сто сорок переселенців, які хочуть навчатися новим професіям. Наразі в Дніпрі проживають більше ста двадцяти тисяч вимушено переміщених осіб. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.